Здорові зубки – запорука гарного самопочуття, а гарна посмішка – це дуже красиво. Доглядати за зубами треба протягом усього життя. Давай зараз разом з'ясуємо, що корисно для зубів, а що ні. Подивись уважно на ці картинки та встанови, що з цих предметів або продуктів харчування необхідно для зубів, а від чого слід відмовитися або скоротити споживання. Готовий? Поїхали! Овочі корисні. Газовані напої. В них дуже багато цукру, тому ні. Зубна щітка. А куди ж без неї? Шоколад. Краще споживати менше. Цукерки. Не треба. Молочні продукти. Їх споживання зміцнює зубки, отже, звісно, вони корисні. Тістечка. Такі красиві, але дуже небезпечні для зубів. Зубна паста. Добре очищує зубки, робить їх блискучими та білими. Як бачиш, захистити свої зубки від хвороб досить легко. Треба регулярно їх чистити, споживати продукти, що містять невелику кількість цукру, а краще взагалі без нього. І, звісно, ходити до лікаря-стоматолога, що огляне твої біленькі перлинки і допоможе у разі необхідності. Молодець!